Основна енергія та порада близнюкам на червень. Як пройде у вас червень? Повільно буде проходити, буде повільно розвиватися якась ситуація. Можливо, ця ситуація пов'язана на роботі, дуже довго будуть вирішуватися якісь питання, буде дуже багато, можливо, якихось переговорів буде. Якщо це стосується теми кохання, то також, навіть якщо вам якась людина сподобається, це все буде дуже-дуже повільно розвиватися. Тобто тільки якісь зародки будуть відбуватися в вашому житті. Яке у вас буде спілкування з іншими людьми? Хочу саме це глянути. Так, ви будете спілкуватися з іншими. Ну що? Хоч ви будете спілкуватися з іншими людьми, і вони вас будуть ідеалізувати, вони будуть насолоджуватися вами, але все рівно ви будете відчувати себе самотніми, вам буде чогось постійно не вистачати, вам хочеться якогось щось більшого, масштабного. І ось ця повільність, яка буде у вас в червні, вона вас буде трошечки засмучувати, так? Тому що, ну, наче я спілкуюся, але це не те спілкування, яке я хочу. Люди, звичайно, мене просто підносять вверх, але все рівно, знаєте. Так, порада вам. Порада вам насолоджуйтеся. Знаєте, це те, що все, що не відбувається, значить так треба. Дозволяйте собі а, купляти щось собі, якісь дорогі речі, або те, що ви давно вже планували, зробіть це задля того, щоб ви хоч трошечки себе відчували краще. Знаєте, будьте господарем свого життя.